В німецькій столиці Мстислав Чернов разом з відомим кінопродюсером Фабіаном Гасмія представив свою картину «Дві тисячі метрів до Андріївки». дві тисячі двадцять четвертого року режисер отримав першого для України Оскара за документальне кіно «двадцять днів в Маріуполі».
Director on the stage who will say, I wish I would never made this film.
А дві тисячі двадцять п'ятого Чернов номінований на премію Американської кіноакадемії з новою роботою. Документаліст знімав на фронті в окопах з бійцями кількох українських підрозділів у десяти кілометрах від Бахмута. Усі сто сім хвилин в залі була тиша. Дивлячись на екран, де показували, через що проходять українські солдати у двадцять першому сторіччі, захищаючи свою землю, європейці могли думати і про свою безпеку. Після титрів зала вибухнула оплесками.
This film is about distance, but it's not only distance from the beginning of this little forest until Andriivka.
Цей фільм про відстань, але це не лише про відстань від початку цього маленького лісу до Андріївки. Це не лише фільм про відстань від українського суспільства до солдатів.
It's not only a film about distance from Ukrainian society to, to the soldiers.
Це також про відстань від Європи до України. Ви знаєте, що росіяни дуже люблять говорити на своїх офіційних урядових телеканалах, що російському танку потрібно лише двадцять чотири години, аби дістатися до Берліна.
It's also about distance from Europe to Ukraine. You know that
І я бачив багато таких танків, які вже були спалені. Але їм дуже подобається писати літеру Z, їм дуже подобається писати гасло «На Берлін».
they really like to write uh, next to Z, they really like to write to Berlin.
Важке, але таке потрібне українське кіно показують у європейських містах поки що для політиків і дипломатів. Шорт-лист «Оскара» з півтора десятки фільмів у категорії «Кращий повномасштабний фільм» опублікують шістнадцятого грудня.
Tribe, a city that is right next to you. So this idea of unity and
Премію вручатимуть у березні. Українську війну на «Оскарі» згадуватимуть і у фільмі ірландського режисера Гар О'Рурка, який розповідає про роботу одеського санаторію під час російської агресії. Чи виграє знову Мстислав Чернов, не знаємо, але він вважає, що фільм уже виконав свою надважливу місію – показати справжню війну в Україні світові. Для оскароносного режисера це простіше, ніж новачку, зізнається режисер. Українці вже подивилися фільм у кінотеатрах. Прем'єра пройшла на фестивалі «Докудейс». Над чим працює Мстислав Чернов зараз, відомостей небагато. Під час обговорення фільму з глядачами він підтвердив, що знімав відео на зустрічі українського та американського президентів. А після переговорів Чернов запитав Зеленського, що той відчуває.
Хочу сказати, як буде, всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення.
Президент відповів, що нині хороший час, коли всі марні надії зникли і вже ясно, на кого можна покластися.